Селям алейкум, вітаю! Сьогодні ми знаходимося на етнофестивалі «Країна мрій». Два роки тому, напередодні Дня прапора кримськотатарського народу, ми вийшли на вулиці Хрещатика і питали в людей, чи знають вони прапор якої це країни або народу. І сьогодні ми вирішили це повторити. Поїхали. Так, я буду показувати ось цей прапор. Я вам зараз покажу прапор, а ви мені скажіть прапор якої це країни або народу.
Цікаво, так?
Угу. А я не знаю взагалі. Хочеться кудись чи до Іспанії, чи до Аргентини, щось таке голубеньке.
Ні, це може якась Мальта взагалі, ні?
Ні.
Це прапор кримських татар. Як ви думаєте, прапор якої це країни або народу?
Я думаю, що це кримсько-татарський.
Так. Це кримські татари.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви прапор якої це країни або народу?
Це Крим. Це Кремли, звичайно, я знаю.
Так. Це, це ж наш символ, кажеться, ні? <laughs> Перевернутий.
Е, це прапор кримських татар.
Які?
Кримських татар.
Та ви що, це кримських татар?
Да.
А похожий з нами.
Так це ж татарський знак. Да. Як, як він правильно називається? Я не знаю. Крими татари, да. Я не знаю.
Тамга. Вона Чи знаєте ви прапор якої це країни або народу?
Тамга, точно.
Це татарський.
Кримсько-татарський.
Кримсько-татарський, там.
Таке ні, не знаю.
Туреччина. Е, це кримські татари.
Добрий день. Чи можу я у вас питати, чи знаєте ви прапор якої це країни або народу?
Це Крима.
Це в сторону Азербайджану, Таджикистану, це, це там.
Це прапор кримських татар. Це Крим.
Так.
А, це не країни, але це кримсько-татарський прапор кримсько-татарського народу.
Кримсько-татарського.
Доброго дня. Скажіть, а чи знаєте ви прапор якого це народу? Ви знаєте по-любому.
Ну, Україна, мабуть, чи ні.
Це кримських татар. Дякую.
Якщо не помиляюсь, то кримсько... кримсько-татар, кримських татар.
Це Турція.
Узбекистан.
Це кримсько-татарський.
О, кримсько-татарський, я щось до, до турків. Кримські татари.
А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви прапор якого, якого це народу або країни?
Так. Чи кримські татари.
Якого народу чи країни?
Да.
Щось знайоме, я його десь бачив. Можливо, це пов'язано щось з кримськими татарами?
Так, це кримсько.
Прапор кримських татар.
Так. Кримсько-татарський прапор.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви знаєте прапор якого це народу?
Е, так, кримський татар.
Кримські татари.
Не знаємо.
Прапор якого це народу, ви знаєте?
Так, Кремли.
Дякую, дуже гарного дня.